Заключний турнір вкрай насиченого цікавими і різноманітними змаганнями сезон Федерації дзюдо Дніпропетровської області, фінальний етап дитячої ліги у форматі «Стінка на стінку» серед одинадцяти команд хлопчиків і шести дівчаток дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження, звісно, зібрав під дахом малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста силу-силенну люду, які немов горобці окупували трибуни обабіч татамі. Левову частку з них, звісно, склали найпалкіші уболівальники юних атлетів батьки, рідні, друзі, знайомі, які завітали не тільки їх підтримати, але й подивитися, порівняти та переконатися на власні очі, чому вони навчилися за рік, що минає. Окрім всього, подібна конфігурація сутичок викликає шквал емоцій як в учасників, так і безпосередньо у тих, хто їх піддержує.
Дуже емоційні і дуже енергійні. Всі, і тренерам, і дітям вони дуже подобаються. Сьогодні у нас змагаються одинадцять команд хлопчиків і шість команд дівчаток. Я думаю, що це буде чудовий ітог наш, нашого річного виступу.
Попри юний вік учасників, організатори, суддівська колегія та фахівці не без задоволення в унісон відзначили, що у переважній своїй більшості хлопці й дівчата продемонстрували на татамі непоганий, гарний, а у деяких випадках навіть високий рівень підготовки, що красномовно свідчить про сталу і системну роботу тренерів на місцях, у клубах та відділеннях дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Більше того, велика їхня кількість вже спробували свої сили і брали участь у змаганнях.
Всі ті плани, які були у нас намічені на цей рік, виконані. Ми, е, ні, всі змагання у нас відбулися, ми нічого не переносили або відмінили. І команда Дніпропетровської області досить успішно виступала на чемпіонатах України. Ми були майже у всіх змаганнях, ми були або другими, або третіми. Рідко ми по самим маленьким ми опустилися трошки, трохи нижче, але ми старт, стартуємо, наші діти розвиваються дещо повільніше, ніж в інших областях, з прицілом на те, що вони покажуть результат серед юніорів і дорослих.
Що стосується підсумків фінального етапу дитячої ліги дзюдо, то переможцем серед дівчаток стала збірна, складена з вихованців дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо обласної ради та спортивного клубу «Дзюдо Дніпро». Друга – команда міста Синельниково, шоста з ДЮСШОР Дніпровської міської ради і місто Кам'янське – треті. У юнаків також, як і у дівчат, успіх святкувала збірна дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради «Дзюдо Дніпро». Окрема команда цього спортивного клубу стала срібним призером. Бронзові медалі завоювали хлопці шостої з ДЮСШОР та збірна цього навчального закладу спортивний клуб «Дзюдо вісімдесят». Отже, сезон дві тисячі двадцять четвертого року у Федерації дзюдо Дніпропетровської області вичерпано.
Висока тепер майстерність цих спортсменів. Деякі з них вже участвували на чемпіонатах України і були навіть в призах. Так що, я думаю, сьогодні були Бу- Ну, ідуть достойні змагання і на високому рівні.
Подібне вони можуть продемонструвати вже у новому дві тисячі двадцять п'ятому році, але то вже інша історія і дасть Бог про неї буде згодом обов'язково.